що ми сьогодні не де інше, а перед лицем Господнім, за що скажемо слава Господу. Що сьогодні вже в другий раз ми можемо бути перед лицем Господнім. Це є милість нашого Господа Ісуса Христа. І знаєте, моє серце радіє і разом, і разом, знаєте, так трохи тривожиться, знаєте. Мені дуже приємно, знаєте, коли я вісім місяців назад приїхав сюди, і мені дуже приємно бачити, що, що в нас в церкві, що є ця місійна група, яка могла поїхати туди, в Коста-Ріку. Знаєте, в мене таке було бажання, знаєте, коли я ще був в Вашингтоні, приїхав сюди, я казав: Господи, якщо ти велиш, щоб я, щоб я сюди переїхав, щоб я тут був, Господи, зроби так, щоб тут в церкві була місія. Я дякую Богу, це, це не наші заслуги, а це заслуги нашого Господа Ісуса Христа, тому що Христос сказав, каже, ідіть, каже, по всьому світу і проповідуйте Євангелія, і хто буде вірувати, спасеться. За що слава Господу. Дорогі брати і сестри, я хочу сказати, знаєте, це не наші заслуги, а я хочу подякувати церкві, що церква благословляла, і ми бачили цю Це, це благословіння там на місії, церква за нас молилася, я, ми це відчували, знаєте, бували всякі трудні обставини, але ми знаємо, що церква за нас молилася, за що слава Господу. І ви, і ви благословили фінансово, брати благословили, і, ми, і ви надто благословили, за що слава Господу. Нехай вам Господь воздасть сторицею. Але я ще хотів би наголосити, що, друзі, це не наші заслуги, а це заслуги нашого Господа Ісуса Христа, який зійшов на цю землю, який спас, оправдав нас. І сьогодні Він стукає до наших сердець, стукає до цих молодих сердець, що пішли і розказали про ту вістку спасіння всім людям, які не знають Господа. Знаєте, я хотів би прочитати Слово Боже перед нашою молитвою. Це буде Луки, сімнадцята глава, десятий стих. Так и вы, когда исполните все повеленное вам, говорите: мы рабы ничего не стоящие, потому что сделали, что должны были сделать. Дорогі брати і сестри, действительно, ми нічто, нічто значить, що ми є ніщо, ми просто зробили то, що Господь нам повелів. Знаєте, а вся слава живому нашому Господу, за що слава Богу. Ви знаєте, я пригадав, знаєте, такий, такий, ще коли жив, таке свідоцтво, коли я ще жив там на Україні, це пройшли вже багато років.
І знаєте, там я чув таке свідчення, що в одній церкві, знаєте, що дуже було велике було таке пробудження, люди приходили до покаяння, каялися, брати гарно проповідували, люди виходили до покаяння, і було, знаєте, таке пробудження в церкві. І одна сестра каже, бачить видіння, каже, зійшов, каже, золотий вінець на церкву. І знаєте, один брат, каже, він потім каже, каявся в тому, що він так подумав. І один брат, він, знаєте, був такий красноречивий, він так дуже гарно проповідував, і він так подумав, каже, в серці своєму, що це, ну, для кого ще може бути цей вінець, як не для мене, тому що я говорю гарну проповідь, люди приходять до покаяння, каються, але тоді, тоді та сестра, каже, побачила, що той вінець, каже, туди, каже, в куточок, там сестра одна, знаєте, така старушка сиділа, і той вінець зійшов. Вона була молитвениця, знаєте, і по тих молитві цієї сестри, я знаю, що народа Божого Бог робив, Бог піднімав мужів, через яких Бог робив працю. Дорогі друзі, це не наша заслуга і не заслуга цих, но заслуга нашого Господа Ісуса Христа. Це подяка нашій церкві, що вона благословляла і молилася, за що слава нашому Господу. Знаєте, я хотів би трошки розказати то, що я пережив, пережив там на місії. Знаєте, коли ми перший день вже приїхали, вже було пізно, ми трохи видихнули, приготувалися. Ми, знаєте, там трохи спакували, зготували подарки для того, як будемо робити евангелізації. І ми на другий день, ще перший день ми до обіда розділилися так на групи. З нами були іспаномовні люди, які по групах ми ходили із хати в хату і говорили про Ісуса Христа. Не проходили, знаєте, там такі були такі, такі вузенькі вулички, такі, що двох, можливо, і не розминешся, і звідти, звідти так дуже багато на кучі хати, але ми, ми ходили і в кожний, в кожний дім це стукали, щоб і люди відкривали нам, і від, відзивалися, і ми їм могли говорити. І знаєте, я був в одній групі, там був брат Гена, його дружина була, і ще був мій зять був, але вони пішли з Аліною, вони пішли вперед, але ми, знаєте, щось ми ще приостановилися, ми там молилися. І знаєте, я згадав, знаєте, таке слово, Господи, це двадцять вісім років назад, і я сказав для брата Гени, кажу, знаєш, мені прийшло на пам'ять двадцять вісім років назад, коли, коли я ще був на Україні, мені було таке пророче слово через сосуд Божий було сказано, каже, що пошлю тебе в такі місця для проповіді Євангелія, для труда, Там, де ти не був і не думаєш бути. Я так розказав, знаєте, і дійсно, я, знаєте, так заплакав, і ми, ми теж разом заплакали, що дійсно, що Господь, Він бодрствує над своїм словом. Знаєте, що Господь, Він все знає, ще двадцять вісім років назад Господь знав, що ми там будемо звіщати правду Господню, будемо звіщати про спасіння, яке Господь хоче дати для всіх люблящих Його. І знаєте, ми тоді помолилися, ми плакали тоді і прославили живого Бога. Господь є сильний, за що слава Господу, хай ім'я Господнє буде прославлене. І знаєте, ще один такий момент, я не хочу багато часу задержувати, тому що хотілося, щоб всі потрошки сказали. Знаєте, це вже два дні пройшло там на місії, і це була неділя. Неділя ранком було, Бог, знаєте, відібрав мене вже сну. Я не пам'ятаю, яка година, але дуже рано було, не було. Я так лежав, ранком не було в мене сну, і Бог мені положив на серце піти почитати Біблію, так там вийти в такий тамбур, калідор, там, і там був диванчик такий, диван, і там був столик такий, що можна було туди піти посидіти. І я вирішив, знаєте, туди піти прочитати Біблію, поки всі спали. І знаєте, я виходив, і коли я проходив тим калідором, та така, такий невеликий зал є, і там був стіл, і там люди снідали, хто, за, знаєте, за доповнительну плату, там люди могли поснідати в тій готелі. Те готель, така була хата велика, і там, і там ми були в тій хаті, і там багато ще людей було, проживало. І я коли проходив, там одна жіночка таких середніх років, вона снідала. І я з нею поздоровався на іспанській мові, і я так глянув, що вона обратила на мене увагу. А я йшов з Біблією, і я собі пішов і сів, і почав читати Біблію. І знаєте, не пройшло багато часу, може дві-три хвилини, ця жіночка, вона, вона закінчила там їсти, і вона підійшла і сі, сіла так е, недалеко від мене за той столик на дивані. І вона, знаєте, задала мені таке питання, каже, чи ви говорите по-русски? Я кажу, так, я розмовляю на русській, на українській мові. І, і ми назнач, почали так розмовляти, і вона запитала, а ви, ви, ви це во, як, що ви тут на цьому місці? Я кажу, що ми з групою приїхали сюди робити евангелізацію, проповідувати про Ісуса Христа. І знаєте, я побачив, що вона таким захопленням начала, на, почала слухати, а я її запитав, кажу, а чого ви тут? А ви, кажу, замуж? Вона каже, я замуж, я маю, каже, двоє дітей, двоє дочок, одній дочці дев'ять років, другій одинадцять років.
Чоловік американець і каже, що вони вісімнадцять років в Сарасоті на Флориді проживають. Я кажу, а що вас спонукало, що ви сюди приїхали? Вона каже, знаєте, що я втомилася душею. Каже, мені, каже, так тяжко, каже, я, каже, рішила сюди приїхати, каже, душею, каже, знайти якийсь спокій для душі. Вона потім розказувала, що вона хоче в якийсь там костьол чи куди піти. І вона почала мені розказувати, що в неї дитинство дуже було покалічене, знаєте. Я її не розпитував, яке в неї було дитинство. Вона сказала, дуже погане і покалічене в неї було дитинство, підліткові роки. І вона каже, що дуже боїться за своїх дочок, які, які вони ще, ще, ще малі, дев'ять і одинадцять років. І я, і я сказав, що оцей мир і спокій, що це тільки Ісус Христос може дати. Я сказав, це не случайно, цю ви зустріч маєте, я почав її свідкувати і про Ісуса Христа. Знаєте, вона так жадністю слухала. Вона казала, що вона ще коли жила на Україні, вона, каже, була, посіщала, ходила в православну церкву. Але, каже, я там нічого не могла зрозуміти, каже, що вони там говорять. Але я почав її свідкувати, розказувати про Ісуса Христа. Тоді підійшов брат, брат Микола, наш діакон, і ми двох далі могли ще її засвідчити. Знаєте, ми побачили, що її серце відкрите для того, щоб прийняти Ісуса Христа. Ми за неї молилися. І вона казала, просила, каже, може, у вас є Євангелія. То ми, ми там деякі передали невеличку Євангелію, бо ми вже Ми вже спішили, їхали, і вона той день теж мала уїжджати. Ви знаєте, Господь так чудно зробив, що, вон, що ми, я колись проживав на Україні, вона сама родом з Запоріжжя, але Господній був план, що наша група приїхала в Коста-Ріку, і там її Бог побудив, що вона при, там жила в тій готелі, і Бог дав цю зустріч, щоб її засвідкувати про Ісуса Христа. Це заслуги нашого Господа Ісуса Христа. Це Він достоїн слави, за що слава Господу. І я пообіцяв і сказав, що, що ми достанемо, поможемо їй, щоб християнську церкву знайти там, в Сарасоті. Я сказав, що, що ми допоможемо. І я ці дні, знаєте, дзвонив туди до пасторів, там є знайомі, які виїхали з нашої, з Вашингтона звідти. І я познайомив, і я дзвонив до тих братів, вони сказали, що вони, що вони будуть, будуть працювати над цим питанням. За що слава Господу, дорогі брати і сестри, Господь достоїн слави, йому одному принадлежить слава. І я ще хотів би перед нашою молитвою зачитати Слово Боже, яке буде записано, це буде Ісаїї, Ісаї, це буде п'ятдесят п'ята глава і десятий, десятий, одинадцятий, одинадцятий вірш. Как дождь и снег не сходит с неба и туда не возвращается, но напояет землю и делает ее способную рождать и произращать, чтобы она давала семя тому, кто сеет, и хлеб тому, кто ест. Так и слово мое, которое исходит из уст моих, оно не возвращается ко мне тщетным, но исполняет то, что мне угодно, и совершает то, для чего я послал его. За що слава Господу! Дорогі друзі, брати і сестри, я зачитав це слово, каже, как дождь и снег не сходит с неба и назад не возвращается, но напояет землю и делает ее способной за то, щоб рождати і произращати плоть, і давати сем'я для того, хто сіє, і давати хліб для того, хто їсть. Так каже, і слово моє, яке виходить з уст моїх, воно назад тщетним возвращається. Дорогі друзі, брати і сестри, я знаю, що це слово, яке ми розказували, які брати і сестри розказували. Я, я дякую всім, знаєте, братам, молодим і сестрам, знаєте, вони дуже гарно працювали, дуже приємно було працювати, що всі, знаєте, були такі послушні, послушні, що були єдині. Сестри розказували вірші, вони, знаєте, дитячі уроки проводили, за що слава Господу. І брати проповідували, розказували свідчення, знаєте, як було приємно, як воно все устрояється. Але я знаю, що це Господь устрояв, це по ваших молитвах і заслуги нашого Господа Ісуса Христа. Давайте ми преклонимо наші коліна і попросимо Бога благословення на це єднання. Амінь.